Співвідношення поняття медичного туризму і оздоровчого туризму та передумови їх сучасного розвитку. Сучасний світ насичений подіями та має високу швидкість руху життя людини. За загальним визначенням, діяльність людей пов'язана з виїздом, відвіданням, подорожжю в іншу країну або місцевість, відмінну від місця постійного проживання, з будь-якою метою, крім працевлаштування, називається туризм. Проблемами світового туризму, формуванням його актуальних напрямів діяльності, розвитком сталого та загальнодоступного туризму займається Всесвітня туристична організація, спеціалізована міжурядова установа при ООН, що на дві тисячі сімнадцятий рік об'єднувала сто п'ятдесят вісім країн-учасниць, шість асоційованих територій, дві території у статусі спостерігача та понад п'ятсот афілійованих організацій. Всесвітня туристична організація, діючи на підставі статутних повноважень, визначила туризм як сферу діяльності, яка може сприяти створенню чи покращенню благополуччя населення. Виділення із визначення загального туризму тих видів діяльності, основною мотивацією яких є покращення фізичного, психічного та духовного здоров'я за допомогою медичних і оздоровчих заходів, що підвищують здатність людей задовольняти свої потреби, краще функціонувати як індивіди у їхньому оточенні та суспільстві, призвело до формування поняття оздоровчого туризму. У зв'язку з відмінностями, застосованими на географічних та мовних характеристиках, з великою різноманітністю споріднених культур, оздоровчих традицій та нормативно-естетичних підходів, відбувається становлення базового поняття оздоровчий туризм, який часто підміняється поняттям медичний туризм. Таким чином, поняття оздоровчого туризму все ще чітко не визначено та має дискусійний характер. двадцять друга сесія Генеральної асамблеї Всесвітньої туристичної організації, яка проходила у Китаї в вересні дві тисячі сімнадцятого року, прийняла як рекомендацію визначення та класифікацію оздоровчого туризму. В даний час оздоровчий туризм вважається глобальним, складним і швидкомінливим сегментом, який необхідно зрозуміти більшою мірою, щоб використовувати можливості і краще вирішувати проблеми.
Поняття оздоровчий туризм, health tourism в Україні, лікувально-оздоровчий туризм рекомендовано використовувати як загальне, як охоплюючи два великих підпоняття: власне оздоровчий туризм, wellness туризм, медичний туризм, medical tourism. Таким чином, підпорядковуючи медичний туризм оздоровчому, як більш широкому за суттєвим означенням. Оздоровчий туризм – це вид туристичної діяльності, мета якого покращити та збалансувати всі основні галузі людського життя, включаючи фізичний, розумовий, емоційний, професійний, інтелектуальний та духовний аспект. Основна мотивація оздоровчого туриста полягає у профілактичних та випереджувальних заходах, тобто заходах, що покращують спосіб і якість життя, такі як фітнес, здорове харчування, релаксація, догляд за тілом та профілактичне лікування. Медичний туризм – це вид туристичної діяльності, що передбачає використання науково обґрунтованих медичних лікувальних ресурсів та послуг, як інвазивних, так і неінвазивних. Це може включати діагностику, лікування, профілактику та реабілітацію. Розглянемо чинники, які постають передумовами для глобального поширення оздоровчого туризму. Перший чинник – процес урбанізації. Серйозна проблема для людства і як наслідок для охорони здоров'я. За статистичними даними ООН, п'ятдесят шість відсотків населення світу проживає у містах і очікується, що до дві тисячі п'ятдесятого року ця частка збільшиться до шістдесяти восьми відсотків. Стан здоров'я, пов'язаний з міським життям, призводить до значних показників стресу, зростанню хронічних та гострих патологій, а значить до зростаючих потреб у підтримці нормального стану життєдіяльності організму. Це суттєво та цілеспрямовано підвищує попит на здоровий спосіб життя, здорові поїздки та подорожі як природні альтернативи перевантаженому міському життю. Другий чинник – зростаючі вимоги до покращення якості життя. Незважаючи на інтенсивний сучасний стиль життя, у світі спостерігається тенденція збільшення часу, який витрачається на дозвілля, включаючи догляд за здоров'ям та профілактику захворювань. Більше вільного часу і збільшення наявного доходу присвячують дозвільним заходам, таким як подорож, фітнес, гармонізація здоров'я новими оздоровчими технологіями, підвищення особистого добробуту і загальної мотивації до здорового способу життя. Третій чинник – подовження тривалості життя. За останні кілька десятиліть у багатьох розвинених країнах йде процес старіння населення, що потребує розвитку та розширення медичної і соціальної сфери з метою покращення життєво важливих показників стану здоров'я та буття, що стимулює розвиток медичного та оздоровчого туризму.
Четвертий чинник – швидкі технологічні розробки у медичній сфері. Медичні технології та медичні винаходи, які швидко розвиваються і дають більш високі показники успішності медичних заходів щодо збереження або поліпшення здоров'я, також впливають на зростання поїздок з медичною метою і стимулювання розвитку оздоровчого та медичного туризму, як, наприклад, більш швидка та менш інвазивна, неінвазивна або мінімальна інвазивна технологія, як лапароскопія у косметичних та медичних процедурах. Технологічні та інноваційні компанії з глобальним охопленням можуть впливати на розвиток медичного туризму на місцевому, регіональному та міжрегіональному рівнях. П'ятий чинник – транскордонна мобільність та мобільна охорона здоров'я. Інтелектуальні рішення в галузі електронної охорони здоров'я і мобільної інформації в режимі реального часу прискорюють процес надання медичних та оздоровчих послуг, даючи можливість постачальникам медичних послуг скласти індивідуальні плани лікування. Мобільні технології можуть принести нові рішення та можливості для здоров'я, включаючи моніторинг життєво важливих функцій пацієнта в режимі реального часу та мобільну телемедицину, а також те, як постачальники туристичних послуг спілкуються та ставляться до своїх гостей. Шостий чинник – законодавча міжнародна правова регламентуюча база розвитку медичного туризму. Дуже важливим першорядним аспектом, що стимулює розвиток оздоровчого та медичного туризму, є сформоване чинне міжнародне законодавство про захист, конфіденційність особистих медичних даних, електронної інформації та про протистояння протизаконності дії в оздоровчому, особливо медичному туризмі. Сьомий чинник – легкодоступна інформація в інтернет-просторі, можливість сформувати свої запитання, побажання щодо медичної або оздоровчої послуги з урахуванням свого платіжного балансу. Восьмий чинник – внесезонність медичного та оздоровчого туризму на відміну від традиційних видів туризму. Оздоровчий та медичний туризм може допомогти впоратися з сезонністю, оскільки він не обов'язково слідує сезонному графіку в порівнянні з іншими сегментами туризму. Він має тенденцію бути менш сезонним і може бути інтегрований у стратегію трьохсот шістдесяти п'ятиденного призначення. Оздоровчий туризм також може сприяти поширенню туризму, оскільки багато оздоровчих та медичних закладів можуть розташовуватися на околицях міста та в сільській місцевості.
Таким чином, медичний туризм включає людей, які подорожують спеціально для отримання медичної допомоги. Оздоровчий туризм розрахований на подорож для гарного самопочуття, для підтримки чи покращення особистого здоров'я та благополуччя, а також з метою отримання оздоровчої послуги, зосередження на подальшому лікуванні, психічному розслабленні, яке має профілактичний та лікувальний характер. Ключовими драйверами оздоровчого лікувального туризму є відсутність медичної страховки та послуг в країні пацієнта, нижчі витрати, якісніший догляд, оздоровчі процедури, недоступні в країні клієнта, мобільність оформлення карти лікування та короткі періоди очікування. Зростаючий сегмент оздоровчого wellness і медичного туризму стає все більш затребуваним у багатьох вже відомо та перспективно нових напрямах по всьому світі.